Військові навчання на полігоні поблизу Новограда-Волинського не припиняються ні вдень, ні вночі. У цьому мали нагоду переконатися наші кореспонденти, які стали свідками справжніх боїв із залученням найрізноманітнішої армійської техніки. Про це в наступному сюжеті.
Під час навчань солдати та офіцери 30-ї окремої механізованої бригади пристосовуються до аскетичного побуту. Ночівля в наметах, харчування у польовій їдальні, водні процедури просто неба. Кожен день польового виходу від підйому і до глибокої ночі присвячено лише отриманню практичних навичок, з ведення бою, стрільби зі штатної зброї, орієнтування на місцевості, організування опорних пунктів тощо.
Основа нашого батальйону, нашої бригади є контрактною. Тому що в більшості ми все ж таки виконуємо свої безпосередні обов'язки, виконуємо вправи стрільб, водіння. Все загартовує особовий склад і дає можливість, скажімо так, їм розвиватися в цьому напрямку як професіонали.
Польові виходи для бригади – звична річ, щонайменше раз на місяць кожна рота виходить на полігон для виконання вправ стрільб та проведення тактичних занять. Загалом навчальний рік у цій військовій частині ділиться на три періоди – базовий, інтенсивний і підтримувальний. Тобто спершу військовослужбовці засвоюють теорію і практичні навики завдяки спеціальним тренажерам, потім закріплюють знання інтенсивною практикою, а згодом вдосконалюють свій рівень.
4 місяці ми займаємося інтенсивно, використовуючи бригадний полігон, використовуючи цикли підготовки відділень, взводів, рот і батальйона. Інтенсивний період закінчується, як правило, навчаннями в складі батальйонно-тактичної групи.
Своєрідний іспит для підрозділів – бойові стрільби за участі піхотинців і бойових машин. Їхнє завдання – взаємодіяти на полі, як це має бути в справжньому бою. Як пояснив командир, стрільби оцінюють за двома критеріями, а саме тактичні дії і вогневе ураження. За першим критерієм бійці показали відмінні результати, за другим – добрі, тож удосконалюватися ще потрібно.
Бойова підготовка не закінчується тільки виходом на поле і виконанням тут вправ стрільб. Крім того, ми працюємо безпосередньо на військовому стрільбищі, яке знаходиться у нас біля місця розташування військової частини. І процес навчання йде постійно.
Високий бойовий рівень першого батальйону 30-ї окремої механізованої бригади засвідчили підсумки минулого навчального року. За більшістю критеріїв цей підрозділ визнано найкращим у Збройних силах. І цьогоріч його особовий склад теж не планує поступатися місцем.